Hey, yo, everybody! З вами Дензо Бугаті, і залетіли ми з Санчоусом в режим під назвою Комарі проти людей. В общем-то, Санечка, я тобі скажу одне, що режим сам по собі досить такий новенький, цікавенький, і я хочу бути людиною. Реально, я буду вас кліпашити як мух, поняв? <laughs> З хлапачки просто.
Хе-хе-хе. Ну, чувак, якщо в тебе, звісно, вийде кліпашти, то ти будеш кліпашти. Я, якщо чесно, не грав в цей режим ні разу, і я зараз в ньому знаходжусь перший раз. Того я би, звісно, хотів би екскурсію від тебе почути.
Екскурсія, дивися, братуха, я зараз кручу спінчики, поняв? Хочу вибити прикольну муху. На ню, правда, відсоток, один відсоток, да, ну, майже нереально її вибити, але я просто не розумію, навіщо тут ще коїни, да, бо я так полазив, подивився і так і не поняв, куди їх можна тратити, щоб по адекватному, да.
Угу.
Та й, ну, приходиться спінчики крутити. В общем-то, дивися, є два, ем, як ти сказати, в общем-то, ти можеш бути як і людиною, так і мухою, поняв? Завдання мух, получається, висасувати кров людини і це все збирати в колектори для того, щоб, ну, получається, виграти. А за сторону людини ти, помімо того, що повинен ще відбиватися від мух, ти повинен, ну, виконувати помимо цього ще й квести, поняв? Тобі там дають рандомні квести, там мусор прибирати, ну і всяка така всячина. Дивися, просто зараз заходь, заходь, ми сразу коннектимося в лобі, тут не треба нічого чекати, ждати, дивитися.
Ага.
Ти вже сразу, получається, муха цикутуха і... Так, де чувак взагалі? А, ось він!
Я бачу пацана, я бачу, бачу, бачу.
Ось він! Ти, ти, ти до нього, получається?
А як до нього, як до нього присмоктатись?
Ти должен дуже близько до нього підлетіти, і виходить, в тебе іде е, заповнення шкали, поняв?
Так він откидає воно всіх.
Да-да-да, я ось присосався тільки що. Дивися, бемс, бемс, бемс.
А коли вже присосався, то він вже нічого не може, да?
Да-да-да, він вже нічого не може зробити, і ти там заповняєшся, виходить, до фула, тобто десять одиниць крові, поняв? І ти це все скидаєш просто в колектор, заробляєш таким чином собі коїни.
О, я в нього, я в нього на руці, чувак!
Я бачу. Бемс, а я в спину просто всосався. <laughs> Я бачив, ти полетів.
А він мене отбив!
Да-да-да, і поняв? Прикольно тим, що те, що він тебе відбиває, він тебе не може вбити. От реально, він, ти безсмертний вважаєшся, поняв?
Так, я скинув кров, мене десять коїнів дало.
Да-да-да. Бенс. А це бігаєш, скидаєш кров, і поки він оце бігає, завдання виконує, ти должен, ну, якомога більше насосати цієї крові. Але поняв, я замітив, що в пацанів така фішка, ось коли ти заспамився за хлапачку, будемо це так називати, да, то прикол в тому, що, ну, зазвичай просто ніхто не виконує ці завдання, поняв?
Ага. Угу.
Бо коли я був, типу, хлапачкою, поняв, я старався виконувати завдання, щоб це якомога швидше закінчилося, да, бо на тебе, ну, ти представ, я йду, і на мене налітає сразу десять комарів. От як від них просто відбитися?
Ну да, да.
Це, поняв, вообще unreal. Я від одного тільки відбиваюся, на мене сразу три всадилося, поняв? <laughs>
Ну він опять мене відбив, але я кров всю насмоктав. А скільки раз він може мене відбивати? Скільки мене хп?
А в тебе, по ідеї, ХП безмежно. Дивися, зверху ще в нього є шкала, він, по ідеї, квести виконує, бач, в нього чотири квести залишилося.
Угу.
Уже три.
Ну там багато треба назбирати крові.
Да, треба чотириста п'ятдесят поінтів зібрати. Ну, дивись, ми з тобою уже, получається, двісті.
Та, та не тільки чотириста п'ятдесят, тут же ж багато колекторів, багато де треба скласти.
А, ні, ні, а це без різниці. Без різниці, куди ти скидаєш, воно, типа, сумірується в одне, поняв?
Ага, я поняв.
Бо я ось, типа, літаю, ось отаку бемс, диви, в руку йому там, де прям хлопачка.
Він мене, він мене вирубив!
<laughs> А я бачив на дивані, ти тільки що валявся. А! Мене теж вирубив говнюк.
Так, я присоса... присосався.
<laughs> Поняв, режим сам по собі прям дуже цікавий.
Я ж і втік.
Тут, помимо того, що є великий вибір мап, прям дуже величезний, поняв? Вони є різноманітні, так як і фермі, на фермі я і грав, і на якомусь кемпінгу, поняв, там де, там де люди відпочивають.
На пляжі, да?
Ні, ні, не на пляжі, типу як в лісі, поняв? З палаточками, типу, вся така двіжуха.
<laughs> Я на руку присосався.
Атмосферненько, поняв? <laughs> А я в голову! <laughs> Я тебе бачу, походу. <laughs>
Все, я втік, втік.
Так, бемс, Дензо на фуловий. Кстати, тут ще є турбо, ти в курсі? На Q. Я ж думаю, ти вже розібрався.
А, на Q.
Да, да, бо я.
Ні, я нажимаю Shift, нажимаю, нажимаю, нічого не відбувається.
<laughs> Да, да, я, я теж так поначалу і грав, і грав. О, він виграв, поняв?
А, він виграв.
Да, я насосав вісімдесят, а я вісімдесят тільки.
Ну сорок крові я. Ну я сорок, я довго шукав. А тридцять три мухи, це що значить?
Це, мабуть, скільки він вкліпав, ні?
Mm. Ну ладно, погнали далі.
Тут ще є всі дневні квести. Так, давай заходь сюди і вибирай мапу. Яку ти хочеш мапу?
Я хочу на, на фермі.
Давай на фермі, братуха. Давай ферму ще рубанемо.
А знаєш, що на фермі? Бо там багато вільного місця і можна взяти і легко в нього присмоктати. Бо ферма якась відкрита.
Е, воно то вроді так, але я тобі знаєш, що можу сказати? Що главне, главне високо не взлітай. От главне високо не взлітай, бо є баг.
Високо, ні?
Є супер великий баг, що ти там просто можеш застрянути, поняв?
А.
Бо мені було цікаво, я вже тестував, як високо можна взлетіти, поняв? <laughs> Так.
<laughs> Так, оно, пацанчик.
Опа, пацанчик бере вогнегасника, чуваче. Опа, прям в носа, диви!
Це погано?
<laughs> Я тебе бачу, ти літаєш, така муха, цокотуха.
Да-да-да, все, я прицепився.
О, больно.
А, я, мене, мене запшикали, але я на ньому висижу, поняв?
Він мене б запшикав і поняв, тебе лице прям дуже сильно запшикується. О, ну, вогнегасник це імба. Але якщо я не помиляюся, то ти можеш його використовувати, ну, не безкінечно, поняв? Там в тебе є чи дві, чи три попитки на ігру, ти можеш його взяти. Він може стояти зовсім в рандомних е, місцях, але це імбова.
Угу.
Це дуже імбова штука.
Він мене откинув тоді, коли я вже присмоктався до нього.
Так, бемс. Я теж тільки-тільки просмоктався, поняв, і мене відшвирнув. Але ще, ну, мені здається, що було б логічно, аби просто добавили те, що в нього була змога убивати нас. Поняв, наприклад, щоб у нас там, не знаю, було там вісім жизнів, умовно, да, чи десять.
Річ у тім, річ у тім, що е, нам треба дуже багато крові, а йому треба виконати всього-навсього пару квестів, як я поняв. Того йому треба просто квести стояти виконувати, а не нас відбивати. Нас відбивати він може паралельно, поняв? Тому що, ну прикинь, чотириста п'ятдесят крові нафармити з нього, це дуже багато.
Ну да, да, да.
Я тільки ось вісімдесят бачу в складі лежить.
<laughs> Да, да.
І я вже три рази туди кров заніс.
Я вже, мабуть, чотири даже, ти скажу так. Дивися, бемс прям в голову йому всадився, а ти в лице.
Да, я, я на щоці, я на щоці.
<laughs> Нормально вообще. Ну слухай, у нас уже з тобою сто поінтів. сто поінтів ми вже з нього насосали.
сто десять уже.
Намана. О, чувак знов пішов по вогнегасник, а тут то його нема. <laughs> Йому треба бігти в другий, другий ангар. Там є, поняв, ще один вогнегасник.
Блін, я вже був, я вже був присосався, а він мене взяв отбив як.
О, а я відлетів. А я відлетів, але він все одно якось достав по мені своєю клапачкою. І знаєш, що було б ще прикольно, я так думаю?
Угу.
Що аби добавили таку двіжуху, що коли ми, наприклад, присосалися до нього, він нас клапачкою збив, щоб поінти крові у нас пропадали. Було б реально, ну, логічно, логічно отак було би.
Ну да. Логічно було би, да, нас лопнули.
Ну да, типа збили, все, треба заново присосатися, значить.
А так поки легко його валити.
Ну поки легко, но <laughs> Він тільки виконав один квест, понімаєш? Він виконав просто поки що один тільки квест клятий. Бо він дуже багато часу потратив на те, щоб нас відбивати.
Да, да, да. Я далі беру у нього кров тирю просто.
<laughs> Ти ще й корова, поняв?
<laughs>
<laughs> Вообще нелогічно, поняв. Вроді до корови должні всі цеплятися, типа, ну там ці мухи навозні.
Ну да, да, да.
<laughs> А тут наоборот. Так, бенз.
Я вже був прицепився, а він мене якось відбив.
Да-да-да-да. О, прям в руку. Прям в руку йому засандалив з клопачкою. Він махає, поняв.
Опять диви, відбив мене.
<laughs> Так, скільки у нас тут поінтів? двісті тридцять. Ну, нормально, нормально. Можна сказати, що вже половина. Половина, половина. Так, опа! Знов в щоку йому просто всандалився. Опа, бенз. Ну і мене прям боляче відштовхнув, прям так далеко.
Все, я на спині прям на прянику цьому, на рогалику.
<laughs> Рогалику. А, і ще я замітив.
О, він убив когось.
Да, я ще замітив такий прикол, поняв, коли ти, получається, він тебе збиває, ти оглушений, да, то він може підійти, тебе ще й цей хлопачкою добити. Але факт в тому, що даже коли він тебе убиває, ти все одно, типу, воскрешаєш, ну і далі полетів, ну.
А. А, я поняв, не, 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 ненадовго воно.
Да, да, о, взяв чувак вогнегасника уже, поняв, <laughs> все.
Да, він знайшов. Ну в нас уже двісті дев'яносто крові.
А це вогнегасник мені саме більше не подобається тим, що він тебе, поняв, тако, екран тобі весь блюрить просто оцей білою піною.
Да, да, да.
І що робить? <laughs> Так, поки він втикає, зараз йому в пряника просто бенз. Ні, в руку получилося, в руку получилося.
А я вообще в ухо, в ухо.
В вухо йому просто шахаркани йому туди.
<laughs> А, диви, заплював мене.
<laughs> Так, о, все, вогнегасник не кінчився, диви. Кліпашить, поняв чувака якогось.
Ще сто крові надо всього на все.
Ось знов когось він убив тільки що.
Я просто кров у нього валю і все, мені байдуже. Я взагалі не парюсь.
Але він, бачиш, він просто тупо відбивається. І основна його проблема в тому, що він стоїть дуже близько до наших колекторів. Поняв, що ми швидко скидуємо кров.
Да, да. Йому треба далеко стояти і квест виконувати.
Тому в тому то його проблема. Угу. А він основний час свій просто тратить на те, щоб, ну, з клапачки нам дати плюху. <laughs>
Да, да. Бо в минулій катки мужик, типа, виходив на вулицю, а ми на вулиці не могли кров скидувати, нам треба було літати в хату.
Да, там, там далеко супер літа- літати треба було, да, із-за цього. Але я йому знову в вухо заліз. <laughs> А ти в спину.
А я на спину.
Нормально, опа, полетів Дензик.
<laughs> Прикинь, як він чухатись буде після цього, пацан.
О. Саня, це твоя міна валяється, диви.
Ні, то не я робив.
Диви яка.
Ну пахне, скажи.
Ляпуха, да? <laughs> Полетіли. Поняв, ми щас надихалися оцих какуляк, щас будемо йому його передавати, всю цю заразу, <laughs> цю всю двіжуху.
<laughs>
Прям в лице дивися. <laughs>
А я на руці, на руці! О, він помер!
Все, просто завалили, типа. По сто сім... Я зібрав сто сімдесят, а муха в мене намальована сто п'ятдесят сім.
Я сто п'ятдесят, а муха в мене намальована сто двадцять один.
Я не знаю, що ця муха означає, ну, з кров'ю то все зрозуміло, знаєш.
Я то я не знаю.
Але диви, які тут ще є клапачки прикольні. Якесь електро є, поняв.
Да.
Ще якась двіжуха, якийсь бластер в цього, типа. Тут прям багато всякої всячини, але, ну.
Да, ну тут все купляється за робокси, тут нельзя за коїни купити.
Да-да-да, із-за цього я, ну, цю рулетку просто крутив. Так, пішли мапу вибирати.
А, я знаю, що можна купити за коїни.
Оп, Якусь енергію вибив.
Можна скіни куплять за коїни.
А, понял. Ну ми зараз будемо в школі з тобою.
Скіни на пацанів і скіни на шлапачки можна куплять за коїни.
А дорого?
Е, ну, ні. Ну, відкрий, подивись.
Відносно, да? Відносно дорого.
Ну, ось ось сама перша двісті п'ятдесят, наступна п'ятсот. Ось можна з мачете бігати, то півтори тисячі.
А. Ну, у мене було. Я минулу серію записував, я зіграв прям дуже багато ігор, бо щоб стати людиною, поняв, ну, відсоток прям дуже мізерний. Неймовірно мізерний.
Ну, сама, сама дорога шість тисяч. А ти вже пішов в ігру, чи що?
Да, я в школі літаю.
А, а я... А, що я бачу. А я сидів, дивився, що скіни роблять.
<laughs> А де, а де цей чувак взагалі? Я щось літаю, його не знайти не можу.
Блін, в школі тяжко, чуєш.
Да, школа велика.
Він на вулиці, мабуть.
Оце коли я був людиною, я іграв, я іграв на школі, поняв? І ну тут, тут прям реально тяжко. Бо мапа супер велика і половина квестів у тебе, поняв, на дворі. А ось він на дворі бігає з вогнегасником, чуваче.
Да?
Да, я вже, я вже на нього налетів.
Все, йду, йду, йду.
Вже його хаваю.
Я його поки знайшов.
А, ти поняв, тут ще й вентиляції у нас в будинку є. Тобто, щоб можна було скорочувати.
А, все, бачу, да. Одну побачив, другу побачив. Коротше, на кожному вуглі по одній.
Ну це зручно, кстати, зручно. Але поняв, дивлячись від лиця, від, від лиця самого оцього гравця, що відбивається від комарів, це так просто епічно, я тобі кажу.
Да, ну це тікає гамнюк. Ох, присмоктався.
Ти стоїш такий, там виконуєш свої діла, а на тебе просто летить така орава. Ти що просто, ти це бачиш, я тобі кажу.
<laughs>
Це так виглядає просто.
Ну це колись, може, попробую стану пациком цим, то може колись зможу. Так, я бачу ще одного вогнегасника, але я взяти не можу, понятне діло.
Так, а де він? Я його загубив щось. Я оце літаю, шукаю його.
Я теж не знаю.
Так, ну щас, щас я облечу школу, можливо, він всередині може бути, як варіант.
Ні, всередині ні, бо я зсередини вили- вилітав.
А, ось він! Ось він, чуваче, він на вулиці ганяє. Він мене ось з вогнегасника за за задмухав, да-да-да.
Ти збив, да?
Щас йому в голову влетю, бемс, намана.
<laughs>
Ха-ха-ха. Так, крові напився. Тепер, а, тут ще й проходик є, все, намана.
Всьо.
Щас скинемося тако, бемс.
Я на спину залетів.
Я пам'ятаю, що е, квести будуть в школі самі, і там йому прям буде дуже складно. Типа там дуже багато колекторів, поняв? Нас дуже багато.
Да, да.
І там просто в нього шансів, ну просто майже не буде. Типа ми цей колектор будемо прям за секунди, поняв, наповняти.
Ну це да, я його, правда, поки знайти не можу.
А він на вулиці, прямо, ось він зайшов в, в клас. Виконав один квестик, ось, да-да-да.
Да? А, все, поняв, поняв.
Мене ось хлапанув, кліпанув, ще одного типа вирубив.
Все, я його п'ю кров, п'ю кров.
Так, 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 о, всадив на нього, на мана. Ну жесть він типів ось оглуше, бачиш?
Да, а я просто, мені байдуже, я тут нормально кайфую. Я зі спини залітаю просто.
Диви, кліпаше. <laughs> Да, і тому прикол, що поняв, за оцим всім просто не услідити.
<laughs> Я на плечі в нього.
Типа, ти вроді дивишся спереду, а тебе вже взаді просто жалять.
Да, і те, що він тут стоїть, це щас його мега помилка.
Угу. А в нього тут квест був, поняв? І він його ще й не виконав. Бо бачиш, ця бумажка валяється смердюча. А він її должен прибирати.
Поняв, поняв.
І він пішов далі просто. Ой! Кліпанув мене, говнюк. Щас я тобі як дам плюху.
У нас уже двісті двадцять крові з чотириста п'ятдесят.
О, щас з-під стола його просто вжалю. Чувач, оце буде імбово. А, нельзя залетіти під стіл, поняв? Ну да, це було сильно імбово.
А так він на полу, коли я є, він нічого не може. А ні, він мене збив, гамнюк.
<laughs> Ай, мене лупанув! Що він взагалі розійшовся?
Я в нього на цьому! Я в нього на пузі!
<laughs> Нормально, кусай його за пузо, чуваче, щоб ночі чухалися.
Хе-хе-хе.
Опа, вогнегасника тип взяв. Ща почне роздавати. Так.
Вогнегасником легше, да?
Да, так, у нас двісті вісімдесят. Поняв, просто на ньому колдаун такий великий, і він ще й, ну, робить такий дебаф тобі.
Угу.
Так, бемс, скидаємось.
Все, я на шиї у нього ззаді.
І тіпочка далі жалимо. Нормально. Ось що я тобі говорив, що бачиш, тут прям дуже близько колектор. На самій оцій проход...
Да, да.
проходній, проходній оцій в школі. І ми його прям дуже швидко наповнюємо. І він тільки виконав три квеста, поняв, в чому прикол?
Ти откуда знаєш, скільки він квестів виконав?
А зверху ж написано Human Task, бачиш?
То тут у мене пише сім.
Сім, правильно, залишилось у нього сім. А їх, а їх всього десять.
А, так, так ми щас виграємо спокійно.
Ну да. <laughs> Я ж ті кажу, о, бачу, вже шість. Тільки що він в класі ще одну виконав квестик. А ще прикол, поняв? Ти вроді виконуєш квест, і в той момент ти хочеш відбитися, все, ми виграли. В той момент ти хочеш просто відбитися від цього типа, і квест просто злітає, поняв?
Все, easy, сто десять я тільки назбирав. Угу. Я поняв.
Так, мені, мені цікаво, десь в мене чотириста коїнів. Пішли ти мені покажеш, де ти там його крутив, цю баранку. Я би собі купив би якусь клапачку.
Ось що сюди йдеш.
Так, я би собі взяв би.
Сюди йдеш, все.
О, сковородка, чуваче.
Вибираєш, а потім, а потім нажимаєш Human Skin кнопку.
Що сковородка? Human skin.
І тут листаєш.
А, тут можна свого типа обрати даже якогось. Прикольно.
Да, да. Можна типа обрати, а можна вниз полистіти і шлапачки подивитися.
Ну, шлапачки. Я, я це думаю. А, ж ти не тут. А, ось о хлапачки. М-м, давай таку куплю.
А ще є скіни москіто, поняв? Ще можна москітом бути.
Да. Так, стоп, мапу, мапу треба вибирати, чуваче.
Да. Пішли.
Мапа, мапа, мапа. А, поняв, в чому приколямба, чуваче? Що, якщо мене.
Коли ти не вибираєш, то ти вже не будеш людиною.
Да, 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 тобі треба по-любому приймати участь. Приймати участь в тому, щоб обрати собі е, мапу.
Я в нього на руці чилю.
Да, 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 я теж всандалився. <laughs> На мене.
Йому треба квести виконувати, а не, а не нас відбивати.
Але знаєш, ну просто прикол, прикол в тому, що тобі цікаво, тобі цікаво відбиватися від мух. А в тому прикол.
Ну да, да. Це я не спорю.
Типа ти хочеш всіх, всіх побити, бути самим крутим, що тебе боялися вони, поняв?
А вони тебе бояться не будуть, бо їх багато.
Да, нас багато, ми безсмертні, ну типа, а що нам боятися?
Ну, нам нема що боятися, нам треба крові назбирати. І чим більше крові назбираєш, тим більше грошей дасть.
Ну, тим лучше скін собі ти купиш. <laughs> Я би собі муху би поміняв би, реально, щоб не бути дефолтною.
Ну. Я б теж мух поняв.
Якусь би рижу би собі купив, я там бачу. Ну я пробував крутити оці спінчики, поняв?
Я бачив, одну бочках була класно.
Я бачив спінчики, там можна за. Там один відсоток пораду на, на ту муху. Але вона прям вообще потужно виглядає.
Mm.
Так, що він там по квестам щось робить чи не робить?
Дивись, я в нього присмокчуюся ще жорстко.
А, робить. Щось потихеньку один виконав тільки що. Але ми вже половину насмоктали, ти подиви.
Один забрав, да.
Уже половину крові просто зібрали.
Ну. Бо нас багато.
А нас прям багато, капець, як да. <laughs> Диви, як відбивається. Ну тут без шансів, мені здається.
Ага. Пробує, пробує, старається.
Пробує відбитися, да, це Unreal.
О, мене прибив. Ну, не прям повністю, но прибив.
Як думаєш, якщо ти будеш е, людиною, які шанси в тебе виграти?
Я не знаю, Ден. Якщо мені пощастить нею вообще стати.
На що ти будеш робити взагалі перевагу? На квести чи відбиватися?
Я, мабуть, буду квести робити.
Квести будеш робити?
Ну да. Ну, відбиватись теж доведеться, звісно.
Ну дивись, що тип вроді і відбивається і квести робить, тільки він, то він виконав тільки два. А ми вже майже виграли ігру.
Ну да, да.
Так, бемс.
У нас уже чотириста із чотирьохсот п'ятдесяти. Нам ще ерунду осталось.
Да, щас просто влеті... влетять, влітаю всі по разу і все. Е, бемс. Я думаю, щас для пацана буде просто game over.
Він тут ще в туалеті не може відбитися від цих мух.
<laughs> Ти подиви, як ми його просто обліпили, це жесть. Я фігею, ну правда. Так, все. Щас хтось один щас кидає, і ми, виходить, завершили ігру. Ну тяжко, реально дуже тяжко відбитися. Просто майже нереально, я би сказав би. Все, просто ми катку, ми катку виграли буквально за пару хвилин.
І все, пацану габела.
О, братуха!
О.
<laughs> Тобі хана, чуваче! Смердяча корова!
Чуваче, ти щас програєш воно своїм цим вантусом.
Диви, яка в мене лопата! <laughs> Я вас просто щас так буду крити, чуваче. Так. А де мої квести? Стоп. Жесть, мапа потужна велика.
А нічого ти не зробиш.
О, жесть вас тута! Чуваче!
Пацан!
Ідіть отсюда!
Пацан, я в тебе вже на руці, давай!
<laughs> Так, ладно.
Адьос, адьос.
Пробуємо, пробуємо план другий. Виконувати просто квести. Так, де ще один квест? О, опа, опа, опа. Бемс? Хто? На! Хто ще? О, мені прям хтось...
Бемс, я вже на груді в тебе.
Хтось в лице мені всандалився. Жесть, і ще й поняв прикол в другому, що ви ще так, ну, шум, шумете, поняв? Ти шумиш прям дуже сильно, ти до мене підлітаєш, іменно, знаєш, ці звуки комаря.
Да, да. О, ти прибив когось і ти телепортувався, тебе нема.
Да, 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 да. Все, що чувака хлопнув <laughs> на горищі. Я даже не знаю, де я це взяв телепорт, поняв? Так.
Я не знаю вообще де ти. А, все.
Бемс, виконав. То вже тут чужий.
А ти не бачиш наших картинок?
<laughs> То. Ні, ваших картинок немає. У тому то прикол, я вас тільки чую по звуках, поняв? Що щось летить, жужить.
А.
Тому той прикол. Жесть, в мене вже поняв, е, поінти. О, а у вас тут колектор стоїть, йо-майо, треба валити.
<laughs>
Треба валити. Жесть! Отстаньте, йо-майо! Дайте мені спокійно.
Так надо, щоб в тебе цей кінчився.
Да-да-да. Мене, мене ще один заряд залишився. Воно якась жовта муха, все.
Скільки в нас уже крові? А в нас уже сто шістдесят, Ден!
Пішов отсюда. О, а як ви мене вбили? А чого я упав? А як, а як мені встати?
<laughs> Полеж отдихни, пацан.
Так, на! Див, жесть вас тут, чуваче. На тобі теж. А, ти поняв? Помимо того, що я вас прибиваю, мені дають ще поінти за це. По два поінта за кожен удар.
Все хорошо, ти постій, постій, ми щас тебе підсосемося чуть-чуть.
Да, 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 да. Іди отсюда. Не! Ось якась муха.
У нас тут в кожній мапі, в кожній комнаті колектор.
На! Спасибо, буду знати тепер. Хто?
<laughs>
Хто? Шесть! Я поняв, за поворот виходжу.
Всьо.
Тут чотири мухи, це котухи просто вилітає. Так, бемс. Опа, вогнегасник, все, беру вогнегасника, отбиваємося. Так треба квест виконувати. Жесть, ви вже більшу половину виконали. А в мене тільки чотири квести виконаних.
А откуда ти знаєш, що ми більшу половину виконали?
На! Бо в мене є оця шкала. Бачиш, ну, над моїм завданням є теж шкала ще. О!
А, все, поняв, поняв. Оце ти мене підловив.
Здув тебе, да? Смердюка, іди сюди!
О, п'ять! Ти задовбав!
<laughs> Пішов отсюда! А, ну тут, походу, щас буде ГГ, бо тут колектор стоїть. Щас ви мене тут просто зажалите.
Тут тобі ГГ, ти ще постій, повтикай.
На! Так, де, де ще один квест, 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 квест треба шукати, чувач. О, він на другому поверсі. На! Плюхану нормально. Ще якась муха. Жесть! Попасти би ще по вам! На тобі!
Все, чувак, нам вообще easy.
Ляпуху. Так, пішли в дупу! На!
<laughs> Рубанув Санчоуса. На тобі теж ляпуху. А де мій квест?
А ти откуда знаєш, що то я був?
А мені пише, поняв, кого я тільки що вкліпашив. Опа, якогось хіта, ще якогось песім ударив.
А, поняв, поняв. Ну, у нас уже триста сімдесят.
Ні, ну це дуже-дуже потужно. Так, так, побіг, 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 Дензо. Ах, влетів хтось в мене. Так, е, пацани, давайте гуляйте. На плюху.
А ну, я вже присмоктався, нормально в мене все.
Нема, щоб там, ну, якось мене пожаліти? Ви просто без...
Ні, ні, чувак, куди жаліти?
безжально влітаєте в мене. Так, чого я такий повільний?
Ну.
На, просто я так всіх хітую. Але без шансів. Мені здається, ну, що тут, тут вже ГГ. Тут ГГ, я під, прям під колектором. Так, пацани, з вами тут, звісно, хорошо, але ви мене просто вбили.
Але. <laughs> Чуваче, easy.
Я прибрав шість мусора і дав п'ятдесят дві плюхи вам.
А скільки ти дало коїнів?
Але... А я не замітив. Я щось, щось завтикав за це подивитися. <laughs> Ну,
Ну, у мене вже чотириста дев'яносто, я крутий пацан.
у мене сімсот тридцять, я ж цього вантуса купив.
Короче, короче, ти там трохи нубас.
Ага, побачимо наступний раз, чуваче, як ти будеш відбиватися від цієї армії. Ну і в цілому, друзі, дякую за перегляд даного відеоролика. Натикайте купу всіх крутецьких вподобайок, та, звісно ж, не забувайте підписуватись на мене, на Санчоуса. Ну і звісно, якщо ви хочете продовження даного режимчику, щоб, ну, Саня почувствував оці всі знущання, да, які я тільки що просто потерпів, то ви знаєте, що робити. А з вами, як завжди, був Саня і Ден... Саня і Дензо. Всім до нових зустрічей і всім пока-пока.
Пока-пока.